Доброго ранку, діти та батьки! Сьогодні незвичайний день, сьогодні День знань. Ми з вами давно не бачились у дитячому садочку. А давайте згадаємо, як ми навчалися, жили та гралися у дитячому садочку.
Садочок наш садочок, наш рідний золотий, нам кожен твій куточок знайомий дорогий. Садочок наш садочок, неначе рідний дім, так добре і затишно жилося нам усім. Садочок наш садочок, летять, летять роки, садочок наш садочок, щебечуть малюки. Садочок наш садочок, неначе рідний дім, так добре і затишно жилося нам усім. Садочок наш садочок, прощатися вже час, запросимо, будь ласка.
У дитячому садку любили грати та на свіжому повітрі разом гуляти, спортом займатися та ще на лижах разом з друзями кататися. Ще любили танцювати.
Черепашка, ту-туру-туру, черепашка, ту-туру-туру, черепашка, ту-туру-туру, я малыш. Я медуза, ту-туру-туру, я медуза, ту-туру-туру, я медуза, ту-туру-туру.
Дуже весело, яскраво зустрічали ми свята. Закінчилось літо. Сьогодні перший день осені. Пропоную вам, діти, зустрічатися та разом вчитися. До зустрічі!